Подивіться, який красивий бас. Взагалі. Квіточка намальована. Дуже. А, Макс, подивись, який він! Там крісла один напроти одного і столик між ними. Ти бачиш? По центру. Блін, вам не видно. Ну, не видно вам. Так як у Інтерсіті. Клас. Всім привіт, до речі. Ми їдемо в Шеннон з Максимом. По деякі речі я хочу записатися в басейн. Я в минулому році ходила, зараз знову хочу відновити свої заняття в басейні. А чого? Чого ні?
Нет.
Чого? Чого?
Ну того що не я.
Чого? А хто?
Достанешь квиток, потому что автобус уже едет.
Що?
Автобус уже едет.
Який ще автобус їде? Це ти по якому? Дай я бистренько покажу людям пресу.
Пресса, значит, так.
А ну, що тут написано?
Какие-то насильники пойманы на камеру.
Що-що? Насильники померли на камеру?
Та не померли вони.
А що?
Сняти на камеру.
А, зняті. Ой, бой, який кошмар. Друзі, не встигла трохи вам показати саме цікаве. Я вам в автобусі покажу. Газета лежала тут, нічия. Дивись. Яка hot girl. Не цікавить? Ага, ось це про них, бачите? Якби я гарну мову знала, я б вам могла прочитати, сказати про що. Так що це, напевне, для глядачів, які гарно знають англійську. Поки що я ще не на такому рівні. О, а це про що? Тут ось якийсь gun намальований. У нас дощик пішов, вон, бачите? Видно вам. Так про що це? Про мафіозі? Ну, з цього всього я зрозуміла слово ділер <laughs> і склала картинку. <laughs> Блін, це не смішно, так. Да. Ой, казала мені мама, вчи англійську з дитинства. А я що робила? Хвости крутила коровам.
Що, розкажи.
Ну, осужденные мафиози замышляли расправиться, короче, с дилером.
А, да, мафіози хотіли розправитися з ділером? Капець. Бачите, як тут жити?
Австрийский.
Галок?
Ключевые вопросы в поисках Фионы.
Поиска кого? Фіони?
Да.
А хто така Фіона?
Или в расследованиях Фионы.
А, якоїсь жінки?
Да. Фиона Search. Ну, это, скорее всего, это типа.
Пропала. А, оця жіночка. Ось, вона пропала в 98-му.
Вот задаются вопросы. Встретила ли Фиона, типа, водителя грузовика? Как это, типа, это, типа, конечное передвижение, типа, Фионы. Что произошло, когда она покинула паб? Кто возможный свидетель? Ну, в целом. Почему новое расследование произошло? Типа, ключевой вопрос. Посмотрите смерть Оззи.
Так, газети пахне, давно я газети не нюхала.
Извращенные насильники пойманы на камеру.
Твісти — це ізвращення?
Да.
Збочені?
Извращенный. Ну, переводится как если twisted без контекста, то это как скрученный.
А, угу. Так, ну ми сюди приїхали, ось басейн. Вхід. Ось туди вхід в басейн. Є навіть продається дещо, вон, бачите. Каву можна попити, лавазу. Кава коштує лате 2,90 тут навіть. А, вон я вам і басейн можу показати, бачите. Так, ну що, ми придбали мені 10 занять, так як я й хотіла.
Які сови?
Ну, почекай.
Які сови?
Ну я ж знімаю.
А сови? Покажи сов, це ж цікаво.
Ну, це капець. Цікавіше, що я розповідаю.
Да, бассейн на 7,5 євро скидку обошелся. Вместо 7, 67,5 ви будете дивитися на сов, а я буду казати, на що скидка була, знижка. Оце банця, це ти, кстати.
Ну, це я?
Це бані, да, це ти. А це оволси.
Угу. Хто?
Оволси.
Оволси?
Да, це оволс.
Оволс?
Оу.
Які вони гарні.
Да, вони гарні. Вони зробили з дерева. Це вам не штучний інтелект.
Не штучний. Ну, розповідай давай.
В общем, сварився я з Інною.
Да, він не хотів. Я ж його заставляла.
Вона хотіла про знижку спитати, я не хотів.
Сварився. Він мене сварив.
Я сварив, я ненавиджу це, я ненавиджу питав про знижки, про це все.
А я не соромлюсь. Якщо є можливість, чому ні?
А вона отримала знижку на одне відвідування безкоштовно.
Тобто потрібно було за 10 занять заплатити 67 євро, а вона нам пробила за 60 10 занять. Тобто, ну да, 7 євро ми, так сказати, зекономили. Чому я такий взяла? Ну, це навіть не абонемент, це просто ти можеш приходити, хоч...
А яка бісь?
Ой, як можна з ним записувати відео? Це капець. Зараз. Це щось нове, її ж не було тоді, коли ми тут жили. О, яка вона гарна! А ну зніми мене біля неї. На.
Угу.
Ну ти рукою не закривай камеру, будь ласка.
Та ти, може, почекаєш трішки, поки я візьму камеру у руки. Ще зараз почну сваритися. І воно тобі не потрібно.
Я гарно стою?
Якщо ти не будеш думати, як тобі стояти, то буде все нормально.
Бачите, яка красива? Хто це?
Це бі.
Блін, яка вона гарна, слухайте. Ну, прикольно ж. <laughs> Ого, як ти знімаєш? Ти навіть можеш щось коментувати своє прикольне. Тебе ж люди люблять.
Мене люди люблять.
Люблять. О, покажи оту ще доріжку. Як вона називається? Корт для чого? Це для скейтбордістів чи як вони там називаються?
Помтрок. Ну, поки вона там буде балакати, я буду знімати те, що я хочу. Можеш не відповідати. Це якісь казкові будинки.
Ой, які гарні. Слухай. Так вони прикольні, слухай. Скажи. А так це ж вони зроблені із цього стовбура дерева, ма.
Справжнього дерева, так.
О, так це ж фото. Нічого собі, як з пеньків красиво зробили.
Да, але це я б навіть сказав, що якщо б йому заплатили більше б грошей, то він би зробив би більше роботи, але зроблено гарно. Він, напевно, би відполірував усе та покрив би лаком, і це було б виглядало не так грубо, але воно виглядає дуже чудово. Спускайся.
Я не можу спускатися.
Я зверху, ти знизу. Ти маленька. Я великий. Да. Ось. Все ти можеш.
А?
Все ти можеш. Кажи людям, що ти вмієш бігати.
Так от, про абонемент. Я раніше брала на 3 місяці, він коштує більше 100 євро. Ну, можна ходити хоч кожен день. Тобто вигідно, якщо ти ходиш 3-4 рази в тиждень. Там, ну так десь, через день. Але я не думаю, що я буду ходити, тим більше нам же ж їхати аж з Бунраті. Я думаю, що я ходити буду один або
Ти так кажеш, як будто це так далеко. Якби ти сказала з Лімерика, я б тебе зрозумів.
один або два.
А так в Бонраті 10 хвилин.
Я планую ходити в басейн один раз або два рази в тиждень. І я так порахувала, що 10 занять, якщо ходити два рази в тиждень, це виходить на 2,5 місяці. Коштує 60 євро, майже в два рази дешевше, ніж брати абонемент на 3 місяці. Розумієте, про що я? І я не буду прив'язана до часу. Тобто я, наприклад, захотіла, місяць походила, інший місяць пропустила. Наприклад, я ж не кажу, що я не буду ходити. І виходить, що ці заняття не лімітовані.
Та не буде 12 лімітовані. Єдина лімітована колекція.
Ну, все, я не можу розповідати, вибачте. Це капець, йому кінець зараз, попрощайтеся з ним.
Це ти. Не прощайтесь.
Прощайтеся. На Дафті, якщо хто в курсі, не в курсі, тут такий є сайт для оренди житла. Була отут в цьому будинку квартира, здавалася. Я знаю, що туди стільки наших людей вписало і нікому не прийшла ні разу відповідь. <laughs> Оце в цьому будинку. Розташування прикольне, мені тут подобається. Бачите? Ну, яка саме з цих квартир, я не знаю. Особливо ті прикольні, що з терасками, тими балкончиками. Тобі подобається з терасками?
Последний этаж.
Так, ми в Дансторі вибираємо фарш на котлети. 500 грам 7 євро он є. Із,
А вот и фарш.
як його? Із коровки.
3 евро.
3 євро скільки грам?
Есть за 2,50 380 грамм. Есть 380 за 3. Меньше жира. Но тебе ж не надо меньше жира, если ты будешь мешать.
Почекай, так ми ще ж не беремо.
2,50.
2,50 за 380 грам.
2,50.
Ну да.
Говяжий фарш стоит дороже. Очень.
А оце який?
Это тоже фарш.
Свинячий?
Говяжий.
А, це говяжий. 330, 4,49. А, це виходить по 8, а то виходить по 7.
Так если купить,
Ну, почти те саме. Ні, це 9 виходить.
это дешевле.
Ні.
Да.
330 грам і 600.
330 грамм.
А, тут 400 грам. А де ж тоді його цінник? Так його цінника нема. О, диви, 3,99 за 715 грам свинячий є. І ще, так. Так, ну ми нічого не придбали в Дансторі, хоч у нас там є 5 євро знижка. Це така, знаєте, маніпуляція. Хочеться її забрати, але ж ти розумієш, що в Дансторі продукти <laughs> дорожчі. Ну, ми зараз подивимося по фаршу. В Дансторі 600 грамів фаршу було 7 євро, так? Біфа. А свинячого 2,50 за 330, да, Максим? Ти пам'ятаєш?
2,50.
За 330?
300, 330 грамм свиного.
Свинячого. Зараз подивимося, по чим тут. Але тут ще є курячий і є індичий. Зараз глянемо. Якщо вам цікаво, будь ласочка, вподобаєчку. Мій суперкласний контент. <laughs> Блін. Так, ну що, йдемо туди зразу. Максим попрямував вже. Так, ось є, бачите? Ага. Так, тут є. Стоп. Ага, он 650 грам за 4,29 є свинячий. Свинячий знайшла за 4,29 600 грам.
Вот этот за килограмм 5,70.
О! О, це Lidl. Давай, бери. Це свинячий? А, біфовський?
Да.
Давай, бери, слухай. Так це шара. <laughs> Так, треба тепер його.
Это хоть оно?
Irish Beef Mince, Family Pack, 1 килограмм, 5,79.
Воно, да?
По идее, оно.
Так, а що це тут таке ще є? Ну, тут різні вони, бачите, є. 5% fat. Тут 18.
Ну, я прикрою пока.
Да, холодно так, капець. Так, а це що?
А вот pork.
О, pork 600. Ага. 650 грам, 5. Ну, така сама ціна. Навіть трошки дешевше, ніж в Данесі. Чи в Дюнесі. Бери. 650 грам, супер. Диви, може, візьми тачку, холодне тобі, ні? Бачите, як ціни? Так що make sense купувати в Лідлі. Хоча я не рекламую Лідл, мені не платять за це. А зараз хожу ще подивлюся, що можна мамі в посилочку додати. Потім буду формувати, а вже в наступних відео подивитися посилку, що я мамі відправляю в Україну. Покажу вам ще фарш індичка. 420 грам, бачите, 3 євро коштує. А курки? А курячого я не бачу, друзі. Фаршу. Курячого не бачу. Це індичка. Вон така ціна ще за 800. Вдома покажу, що я взяла для мами. Горішки взяла, а зараз хочу взяти муку. Я не знаю, хто в Ірландії. Напишіть, яку краще муку брати. Я, напевно, цю візьму. Вон вона коштує 2 євро за 1,5 кілограма. Ми ж тепер можемо готувати на вулиці на таганочку. Якщо цікаво, подивіться мої попередні відео, що ми придбали таганок. Ось така є і є отака ще 2 кілограми. Вона коштує 1,29. А, воно виходить, дивіться, наскільки дешевше. Ого, може, цю взяти тоді. <laughs> Капець. Бісквіт. Блін, я не знаю, яку взяти. Ось ще така є. Теж. Вон, бачите, для чого вона? Для не знаю, як це сказати, scones, мафінів, тортів, бісквітів. А це для чого? White. А, це для хліба. Напевно, цю треба брати. Все таке. А, ще отака є, йо-майо. Для приготування традиціональних. Що це таке? Це я не знаю цього слова, треба подивитися. Зараз я погуглю.
Like, I know where I'm going, I want to have at least a grand and a half. That if there's a night there that I go over budget, that's fine. I just be more cautious. Again, like I know what I want to do.